Традиційно будемо говорити спочатку про Бахмут, тому що там зараз найгарячіше. Тож давайте звернемось до карти Deep State і проаналізуємо, як змінилася ситуація за минулу добу і де є там просування наших сил. Ну і я нагадаю відразу, що Ганна Маляр ще вчора говорила про те, що наші сили вже третю добу там наступають. Сьогодні виходить четверта доба, коли наші сили перейшли саме у наступ. Ну і аналітики Deep State нам показують певні зміни і на всіх флангах, і на північному, і на південному. Я зараз вам продемонструю. Ось ситуація на вчора, ось ситуація на сьогодні. Там зазначається, що Збройні сили України розширили успіх біля Берхівського водосховища. Як ми бачимо, що на цій ділянці фронту наші сили, там де з'явилася така блакитна ділянка, імовірніше всього закріпилися. Третя штурмова бригада вибила ворога на широкій ділянці фронту, що примикає до каналу Сіверський Донець-Донбас. Бої наразі тривають біля Оріхово-Василівки та Берхівки. І наш Генеральний штаб також зазначає, що була атака на Оріхово-Василівку, вона була відбита нашими силами. І я зауважу також, що напередодні речник Східного угрупування військ Сергій Череватий, він повідомляв нам про те, що наші сили за минулу добу просунулися на ділянку від ста метрів до одного кілометра і ста метрів. І «Бахмутський демон» – це такий телеграм-канал, який ведуть наші військові, також повідомляли про просування вчора на північному фланзі, але сьогодні вони зазначали про просування уже і на південному фланзі. Ми бачимо зміни ось на цій ділянці фронту. Ми бачимо, що блакитної зони додалося. От Кліщіївка ближче до Курдюмівки, можливо, Кліщіївку навіть наші сили взяли таке в півкільце, як показується це на карті. І наші військові говорять, що вони там просунулися, імовірно, там, де і ми бачимо ці зараз з вами зміни. Сьогодні ми будемо дещо нетрадиційно говорити про фронт. Відразу з вами пробіжимося по всіх картах, а потім будемо аналізувати ситуацію з нашими аналітиками. Тож говоримо далі про Авдіївку. Тут наші аналітики не показують зміни, тобто особливих просувань противника і, на жаль, наших просувань тут не, немає. Вони зазначають, що на південь від Первомайського, е, ось воно розташований цей населений пункт, росіяни знову намагаються прориватися, і бої на цій ділянці фронту тривають і нині. Генеральний штаб зазначає, що противник за минулу добу здійснив спроби прориву в напрямку Авдіївки. Невдала спроба ця була, а також намагався просунутися в напрямку Первомайського. І також Генштаб підтверджує інформацію аналітиків про те, що ця спроба була невдала. Далі з вами говоримо про Мар'їнку. Численні бої, щодня про це говоримо. Бої тривають як в самій Мар'їнці, в центрі міста, так і на околицях. Ворог там має втрати через те, що намагається перти величезною силою, а наші військові цю всю силу просто розбивають. Щодо шахтарського напрямку, тут ворог активно не наступає, але завдає дуже багато авіаударів.
І відразу з вами ще переходимо на Запорізький фронт, на Запорізький напрямок. Наші аналітики зазначають, що там тривають важкі бої на величезній ділянці фронту. Вони зазначають від Оріхово до Павлівки. Я вам зараз покажу приблизно, де ця ділянка від Оріхово до Павлівки. Приблизно ось так. Ви бачите, це зазначають аналітики. Там, кажуть, тривають прямо кровопролитні такі бої, але наш Генштаб повідомляє про те, що там ворог переважно наразі стоїть в обороні. Є інформація з відкритих джерел і по Новодонецьку кажуть, що не дуже там добре все і в наших військових є, але я наголошу, що це є неофіційна інформація. Ми беремо всю інформацію, яка є в відкритих джерелах, і вас інформуємо, проте Генеральний штаб такої інформації поки що не надавав. Ну і сьогодні зранку ще з'явилася інформація про те, що окупанти повідомляють, що, мовляв, українські сили почали наступати в районі Оріхового дуже, вас, дуже активно і в напрямку Токмаку. Кажуть там, що навіть було застосування хаймарсів. Ну і в Токмаку сьогодні у пабліках писали, що було чути багато різного характеру вибухів. Далі ми з вами говоримо про іншу ділянку фронту. Вона більш-менш спокійна. Це Харківщина та Луганщина, Лиманський напрямок. Зараз звертаємося з вами до нього. Ну тут активних таких наступів не було, але от в районі Веселого, це вже Донецька область, тут були спроби противника наступати. Генштаб каже, що ця атака була відбита. Ну і аналітики Deep State нам традиційно повідомляють про важкі бої в районі Масютівки. Вже, певно, не один тиждень вони там тривають, але просувань окупантів тут немає, ну і наші сили не дають ворогу просунутися далі. Ну і в самих нас, на жаль, не вдається просунутися. Далі ще говоримо з вами традиційно вже в контексті карти і про територію Російської Федерації. Там з'явилася сіра зона, вона вже там не один тиждень. На жаль, вона не збільшується, вона залишається ось в таких розмірах, яких ви зараз бачите. Ось біля Нової Таволжанки там, ймовірно, теж уже присутній російський добровольчий корпус. Однак цього російська влада не підтверджує. Натомість ер де ка говорить, що вони вже, напевно, восьмий день контролюють цей населений пункт.